Доброго ранку! Ви на сторінці студія управління часом BogushTime. З вами експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. І я сьогодні з вами з нашими традиційними тайм-менеджмент зарядками, де трохи нагадаю вам щось головне з того, як планувати свій день, як проживати його більш гармонійно, більш наповнено і як все встигати. Сьогодні свою тему тайм-менеджмент зарядки, коли я обирала, з чим з вами поділитися, то мене надихнуло одне запитання. Запитання, ну таке, більш навіть не запитання, а скарга однієї дівчини. Вона мені сказала, що вона от помічає, що протягом достатньо тривалого часу в неї взагалі не вистачає майже ніколи часу, щоб нормально поїсти і нормально відпочити. Тобто вона постійно, на постійній основі жертвує своїм харчуванням і жертвує своїм відпочинком, своїм сном. Вона допізна працює, потім зранку прокидається уже розбита, тут на неї навалилися якісь додаткові завдання, задачі, і вона себе відчуває, уже в неї не вистачає сил і енергії, щоб якось з цим взаємодіяти. І вона спитала, до мене звернулася, сказавши, ось ти експерт з тайм-менеджменту, скажи мені, будь ласка, що з цим робити? І сьогодні, коли я готувалась до тайм-менеджмент зарядки, то в першу чергу я хочу дати відповідь ось саме, ось саме на це запитання. Що робити, коли ти не встигаєш робити базові речі? Перше, що треба зробити, це запитати у себе, задати собі це запитання. Чому я жертвую своїми базовими речами? Чому на них я не виділяю часу? І на що я витрачаю час, що у мене не вистачає виробити саме те, що є базою, основою, фундаментом мого здоров'я, моєї енергії, моєї ефективності. І уже не раз ми ділилися, і колеги мої, і я з вами ще раз поділюся однією класною технологією, яку ми завжди пропонуємо. Перше, що треба зробити, це об'єктивно подивитися, а як ви проживаєте ваш день. Куди ви витрачаєте оті двадцять чотири години, які у вас є. І що потрібно зробити? Просто взяти папір, взяти ручку і починати вести хронографію ось вашого, вашого дня. Прописувати. Окей, ви прокинулися о шостій чи о сьомій. Потім З сьомої нуль нуль до сьомої тридцяти у вас там якась рутина, сходити в туалет, зробити собі каву, у кожного свої якісь ранкові ритуали. Вони можуть тривати не тільки тридцять хвилин, вони можуть тривати годину, вони можуть півтори години тривати. Можливо, комусь треба зібрати дітей до школи, і ви дивитеся, скільки ви на це часу витрачаєте, щоб приготувати сніданок, дивитеся, скільки на це вам потрібно часу. І ви прям от берете і досліджуєте, просто спостерігаєте, досліджуєте, а як саме ви витрачаєте свій, свій час. Проаналізувавши таким чином, як ви проживаєте свій день, скільки ви часу витрачаєте насправді на соцмережі, наприклад, скільки ви часу витрачаєте на дорогу, скільки ви часу витрачаєте на те, щоб посидіти і просто, наприклад, потупити. Таке буває, от ви робите якусь задачу, і ви не можете до неї приступити. От ви просто сидите і тупите, і ви пишете, що двадцять хвилин я сиділа, тупила над якоюсь задачею. І ви прям ось так е, правдиво, головне чесно, тому що ви це робите в першу чергу для себе, і це вам просто дасть об'єктивне бачення того, як насправді ви проживаєте свій день. Не як ви думаєте, ви його проживаєте, тому що думки, як часто, коли людина не встигає, коли вона перебуває в хаосі, думки крутяться майже у всіх однакові. Можуть бути: я не встигаю, скільки справ навалилося, я весь час що роблю, але в мене нічого не виходить, я, ці постійні форс-мажори вибивають мене з колії, я он скільки зробила, а результатів ніяких нема. І це будуть просто думки і скарги якісь у вашій голові, скарги на життя, скарги, можливо, на самого себе, якщо ви себе критикуєте і звинувачуєте. А тут ви бачите по факту. Ви бачите по факту, скільки ви спите. Ви, я зараз не говорю про якість того, як ви спите, але по факту ви побачите, що от ви, е, скільки ви йдете до ліжка, скільки ви прокидаєтеся. По факту ви побачите, скільки часу ви дійсно витрачаєте на себе, скільки часу ви витрачаєте, можливо, на інших людей. І тут питання до вас, чи дійсно ви це робите з ресурсного наповненого стану, щоб допомогти іншій людині і при тому самому чимось поділитися з нею? Чи це ви робите з того, що, щоб бути хорошим, наприклад? Тобто це така дуже класна база для того, щоб ви проаналізували самого себе. Тому що от е, чим ми пишаємося нашим реаліті-тренінгом Time Management Quest Turbo двадцять один? Тому що двадцять один день ви ось таким чином досліджуєте власне життя.
І це ви робите за підтримки нашого куратора, який коучить вас під час проходження цього квесту, не дає вам зійти з дистанції і допомагає вам розібратися в вашій операційній діяльності. І якщо ви перший день спланували, подивилися, по, по, спостерігали за собою, скільки яку задачу ви насправді робите і скільки насправді ви часу витрачаєте на ту чи іншу задачу. Якщо ви другий день за собою поспостерігали, третій день поспостерігали, якщо ви розумна людина і ви дійсно маєте намір змінювати ваше життя, тому що ніхто за вас це не зробить, і ніхто не краще за вас не знає, як прожити вам ваше життя. Якщо ви з розумністю підійдете до цього, і ви просто, ага, а чому я уже який раз витрачаю, наприклад, сорок хвилин на соцмережі, а при тому жаліюся або взагалі жертвую своїм нормальним харчуванням. А чому я уже деякий довгий період часу, там, наприклад, залипаю перед сном в телефоні, лягаю після дванадцятої, а потім зранку прокидаюся розбитим, і чому я так відношусь до себе і нічого не змінюю? І яка користь ще із того, що ви ось так спостерігаєте, ведете своє щоденне планування, дійсно, чесно показуєте самому собі, що ви робите, як ви робите, скільки ви часу на те чи інше витрачаєте. Це вам допомагає поспостерігати за собою і обрати оптимальний варіант саме для вас. Того ж самого харчування, оптимальний варіант, коли вам зручно для себе виділити цей час і коли вашому організму комфортно. Да? Чи комфортно вашому організму їсти майже перед сном, наприклад, або ввечері наїдатися, тому що за день ви не виділили собі часу для того, щоб по, або поснідати, або нормально пообідати. І ви, коли поспостерігаєте за своїм станом і за тим, що ви робите, ви вже зможете впроваджувати якісь зміни і якось діяти в тому напрямку, щоб дійсно самому трансформувати своє життя і його покращувати. Так само зі сном ви можете спостерігати, окей, якщо я ляжу о десятій, як я, о котрій я вже сам, організм сам прокинеться, і як я себе буду зранку почувати? Окей, наступного дня я ляжу о другій ночі. Як мій організм буде себе почувати і як я буду протягом дня себе почувати, який рівень енергії в мене буде.
Тому, хто е, вже у нас навчався, ви знаєте, який від цього ефект, і я вам ще пропоную додатково ось так прям позаписувати за собою і, можливо, своє щоденне планування ви ще знайдете, які зміни можна впровадити, щоб ще краще покращити свій стан, своє самопочуття і свою ефективність, продуктивність, свою оцю досягальну м'язу. А ті, хто у нас не навчався, то пишіть в коментарях двадцять один, і ми дійсно двадцять один день, за двадцять один день допоможемо вам пройти оцей шлях і навчимо вас планувати, допоможемо вам розібратися з вашими, з вашою операційною діяльністю, допоможемо вам розібратися з вашими незавершеними справами, що вам додасть ще більше сил, наснаги і енергії. І допоможемо вам дійсно просто побачити те, як ви насправді живете, і підтримаємо вас у тому, щоб ви запровадили якісь зміни в своєму житті і не сходили з дистанції. Тож, кому цікаво, пишіть двадцять один в коментарях. А для всіх інших, хто планує, хто знає технологію прицільного тайм-менеджменту, нагадую, що сьогодні обов'язково складіть ваш список завдань на сьогодні. Подивіться, оцініть по часу, скільки часу будете витрачати на ті чи інші завдання. Виставляйте пріоритетність, не беріть багато пріоритетів на день, максимум п'ять, щоб вони були дійсно в вашому фокусі уваги і щоб вас дійсно ви гарантовано їх виконали і пишалися собою ввечері, коли будете робити вечірню оцінку. Подивіться, підрахуйте, чи вистачає вам взагалі часу двадцяти чотирьох годин, враховуючи форс-мажори, враховуючи час на навчання, враховуючи робочі цикли, враховуючи якісь особисті, особистісну сферу, хобі, особистісний розвиток, час з сім'єю. Подивіться, чи вистачає вам дійсно двадцять чотири годин, щоб гармонійно прожити цей день і хаос оцей, і стан «я нічого не встигаю» вас не вибив з колії, ви дійсно виконали все заплановане. А потім, якщо все ок, графічно зображайте, що за чим будете робити, складайте свій розклад і створюйте своє життя, трансформуйте своє життя, спостерігайте за собою, дивіться, що ви можете змінити на краще і змінюйте, тому що крім вас це ніхто не зробить у вашому житті. Всім бажаю гарного дня, з вами була Юлія, і долучайтесь завтра о восьмій сорок п'ять, теж поділимося з вами цінними даними, які надихнуть вас і трансформують ваше життя на краще. Гарного дня!